Ми дізнаємося про сувору правду від нашого Спасителя. Він знає, що іде на хресну смерть. Він знає, що його чекають тортури і розп'яття. Але говорить він про інше своїм учням. Він говорить про любов Отця, який віддає Сина свого в пожертву. Він говорить про те, що так йому належить бути піднесеним, як підніс свого часу Мойсей мідного змія для того, щоб рятувати людей. Мідний змій був підношуваний Мойсеєм, коли вони йшли через пустелю, і дуже багато було нападів отруйних змій. І він мідного змія зробив і сказав, хто, якщо його вкусила отруйна змія, подивиться на цього мідного змія, отрута не подіє. І так ставалося. Зрозуміло, що Мойсей повертав до земного життя тих, хто був в смертельній небезпеці. Мойсей тільки в одному випадку стосовно однієї небезпеки рятував людей. А Христос іде на хресну смерть, щоб бути піднесеним на дереві, і щоб потім після Воскресіння вознестися ще вище на небо за всіх людей, за життя всього світу. І це суттєво.
І рятує Він душі, а не тіла. Душі для того, щоб вони дізналися, що таке Царство Боже, Царство любові, світла, правди і свободи. Щоб вони здобули це царство і всередині себе, і в стосунках між собою, щоб вони здобули і вічне життя. Це інші цінності і набагато вищі. І ми схиляємося перед Богом, який суворий, надзвичайно, бо жертву приносить надмірну. І треба сказати, що в тій притчі, що ми сьогодні читали, теж ми бачимо суворість Господню. Тобто не треба думати, що можна за будь-яких обставин, при будь-якому житті своєму, не уподібнившись Христові, не віддавши Богові належне, можна здобути і світло, і любов Божу, і спасіння. Ні. Ми повинні розуміти, що Він обирає, і хтось може бути відкинутим. Ми не знаємо, яка доля чекає тих, хто відкинутий, хто, як писав Іоанн Богослов, зазнає другої смерті. Смерті не лише тіла, а смерті душі, мабуть. Ми не знаємо, яка там доля. Але те, що протилежно любові, правді, світлу і свободі, не може перебувати там, де є любов, правда, світло і свобода. Воно відкидається, воно не єднається. Воно само, скоріше за все, тікає від того світла і від тої правди, які стають для Тих, хто протягом життя ані правди, ані любові, ані світла не знав, нестерпними стають світло і правда для таких. І розуміючи суворість Господню, ми тим більше повинні подумати про свою відповідальність за своє буття тут і зараз, в цьому світі, і за своє вічне буття, розуміючи, що від того, яким є наше буття тут, як ми йшли і до чого дійшли, і як завершили своє існування, від цього залежить вічність наша, наших душ. Це дуже прості речі. Але розум наш не дуже хоче осягати їх, тому що боїться тої суворості Господньої. Але пам'ятаємо, Бог є любов і світло, і правда, і свобода. Відбивай світло або запалюй вогник. Неси правду і стій за неї беззастережно. Обороняй свободу. А головне, люби, і ти будеш врятований, тобі буде надано спасіння. Це так просто сказати. Це надзвичайно важко виконати, але з Божою милістю, з Його любов'ю ми зможемо так спрямувати своє життя, щоб не бути відкинутими в темряву зовнішню, де плач і скрегіт зубів. І хай нам Господь милосердний допоможе здобувати і будувати, стверджувати і захищати правду і світло, свободу і любов. Амінь.